Усім самим найкращим величезний привіт. Я вас запрошую на канал акційного блогера Vitalik Venturino. І ми сьогодні подивимось, які ціни на соціальні продукти в магазині АТБ, тобто яйця, масло, олія, крупи. Також подивимось ціни на цукор. Так, йдемте спочатку подивимось, по чому в ціну яйця, і підемо далі вже розглядати ціни на товари. 4,75 яйця як були, так і залишились в ціні. Ціна незмінна. Давайте швиденько по заморозці. Горбуша від Норвен. Ціна за 100 грамів 29,50. Заокруглюю ті копійки до більшого. В акції зараз тісто Філо, своя лінія, 400 грамів, 30 гривень 50 копійок. Також не забудьте за масло білоцерківське екстра, 82 жиру відсотків, 180 грамів, 81 гривня 50 копійок. Від торгової марки Улар крило куряче 8,50 за 100 грамів. Також зі знижкою 20% гомілка Улар куряча 8 гривень за 100 грамів. Тушка чоботурка по 8,30. Зі знижкою можна придбати скумбрію без голови торгової марки Рибниця. Ціна 26,35 за 100 грамів. Оселедець, розумний вибір, філе шматочків олії 180 грамів, 53,30. Куряча першого сорту 300 грамів, 51 гривня. Виріб від розумний виріб апетитний ковбасний 500 грамів, 36,60. Виріб смачний з молоком, також розумний вибір 500 грамів, 51 гривня. Заокруглюю ті копійки до більшого. Сосиски розумний вибір 330 грамів ранкові, 42 гривні. Сосиски хот-дог 450 грамів, 67. Кіровоградські розумний вибір 300 грамів, 60 гривень. Докторські фірмові своя лінія 350 грамів, 62,60. 65 гривень тигриня своя лінія 300 грамів. Дитячі також своя лінія вищого сорту 330 грамів, 79,30. Виріб ковбасний розумний вибір 420 грамів, 39,50. Новомиргородський.
Виріб часниковий, розумний вибір, 420 грамів, 71,40. Виріб м'ясний, гурман з сиром, 420 грамів, 88,40. Губернська, своя лінія, 420 грамів, 118,20. Плавлені сирочки своя лінія, вершковий та дружба, 70 грамів, по 16,50. Плавлені сирочки Золотий резерв, дружба та вершковий, 70 грамів, по 17,50. Здорожчав сирний продукт від Тульчинка, 70 грамів, дружба та зі смаком грибів, 13,40. І зараз знову проскануємо оцей виріб сирний зі смаком грибів від Розумний вибір, тому що цінника немає надалі, а сканер щось не хоче сканувати. Сканер не працює, цінника немає. Виріб сирний, розумний вибір, столичний, 160 грамів, 48,50. Виріб сирний Тульчинка піцерела, 180 грамів, 62,70. Виріб сирний наш сирок Янтар, 160 грамів, 32 гривні. В магазині АТБ сметана в акції від Молокія 300 грамів, 15% жиру, 37 гривень. І також в акції Слов'яночка 20% жиру, 45,30. Найдешевше молоко в магазині АТБ, це, здається, ось це молоко. Щоденний збір по 37,80. Що дивно, дивіться, 1,5% жиру 37,80. І також 2,5% жиру 37,80. Вже трішки дорожче молоко 3,2% жиру 42,50. В акції кефір від Ферма 2,5 жиру 46. Продукт молочний, сметанний, 20% жиру, 400 грамів, розумний вибір, 20 гривень 80 копійок. Перевіряємо ціну на гречку. 32 гривні, поки що стоїть в ціні як була. За 30 гривень можна придбати крупу гречану Проділ. Пшенична полтавська 23 гривні. Крупа манна 24. Кукурудзяна по 19 гривень. Пшоно 21 гривня та 50 копійок. Рис пропарений, шліфований 50. Рис шліфований довгий 49,50. Знижка на крупу булгур кілограм, своя лінія 42,50. А ось такий можна придбати за 35,50 пів кілограма.
Спагеті ля паста 400 грамів 35,30. 25 гривень та 40 копійок ярка спагеті 450 грамів. А є ще трішки дешевше тая. Вони по 20 гривень 450 грамів. Локшина яєчна 250 грамів 33,80. Тримається в ціні ріжки кілограмові від «Розумний вибір» 29 гривень. А пружинка 31,20 дорожче, хоча тут також кілограм. І в таку саму ціну мушля «Розумний вибір». Ярка вермішель кілограм 45 гривень. Ярка ріжки 45. Знаєте ціну на оці макарони, вони завжди трішки дорожчі йдуть, тому що це із твердих сортів делюкс 500 грамів, 51 гривня здорожчали. Вермішель також 51 гривня. Трішки дешевше, але тут і вага менша, 420 грамів із твердих сортів. Макарони ріжки ля паста 40 гривень. Перевіряємо ціну на цукор в магазині АТБ. Ціна 30 гривень, так як була, так і залишилась. А ось на сіль трішки впала ціна. «Розумний вибір» кілограм 11,90. Борошно «Розумний вибір» 2 кілограма 41,60. Хуторок, тут вага менша, кіло 800, 46 гривень. Здорожчало борошно, розумний, хуторок, вибачаюсь. Амбар 2 кілограми, 40 гривень 40 копійок. І трішки впала ціна на борошно Хмельницькмлин 2 кілограми, 43,30. Борошно кукурудзяне своя лінія, кілограм 28,60. Борошно житнє, кіло 846 гривень. Та борошно цільнозернове, кіло 800, 53,60. Давайте подивимось, що з олією в магазині АТБ. Майола 2 літри рафінована 145,60. Трішки дешевше «Щедрий дар» 3 літри, майже 259 гривень зі знижкою. І невеличка знижка на олейну Літр 800 157,80. Залишається в акції олія «Щедрий дар» 74,50. Також зі знижкою олія «Чумак» 75 гривень. Зі знижкою майола 62,70. Та зі знижкою олія «Стожар» 75,70. Найдешевша олія в АТБ – це олія від «Розумний вибір» 850 мл 60 гривень 50 копійок. Олія олейна 74 гривні. Крендельки з цукром 240 грамів 34,40. Печиво вівсяне зернове 300 грамів, «Розумний вибір» 27,30. Печиво кукурудзяне 300 грамів від «Розумний вибір» майже 30 гривень. Та печиво день у день вівсяне зі шматочками шоколаду, також 300 грамів, 33 гривні. Десерт від «Розумний вибір». Тут є молочний з арахісом та чорний, плитка 100 грамів, 21 гривня 70 копійок. Вафлі Артек з фруктозою по 17 гривень. Халва на фруктозі 37,40. Хто вживає стевію, зараз дуже хороша знижка на неї 108 гривень, пакування 300 грамів. Печиво Марія затяжне 31,60, 240 грамів. Вівсяне печиво з фруктозою 300 грамів 42 гривні 30 копійок. Фруктоза 78,50. Юнга, какао з молоком без цукру 150 грамів 62,40. Пластівці вівсяні 500 грамів 47,70. Пластівці крупнозернові від Deluxe 500 грамів 46,20. Сила Геркулеса, пластівці, пакування 720 грамів 51 гривня. Пластівці 8 злаків сира, Сила Геркулеса 470 грамів 37,50. Своя лінія найдешевші 500 грамів вівсяні пластівці 33 гривні. Суміш пластівців трьох видів 400 грамів 14,40.
Вафлі Артек «Розумний вибір» 190 грамів 37,30. Та «Розумний вибір» вершкові 190 грамів 27,90. Звичайно, давайте подивимось ціни на овочі та фрукти. Капуста пекінська 73,45 за кілограм. Капуста 45 гривень, заокруглюю ціну до більшого. По 160 гривень перець, корінь селери 50 гривень. Тут в нас редька дайкон по 69, корінь імбиря 20,50, розумієте, це ціна за 100 грамів. Огірочки по 12 гривень за 100 грамів. Так, томати чері 55 гривень, ось такі, 250 грамів. І томати тепличні 86 гривень майже. Дуже сильно подорожчав перець, 19,60 за 100 грамів. Томати коктейльні 13,50, яблуко гала 36 гривень. Так, тут яблуко Golden 38 гривень. Манго елітний <laughs> 290 гривень за штучку. Хурма піраміда по 13,20. Помело червоне 80 гривень. Світі по 120 гривень. Апельсини трішки впала ціна 50 гривень. І я тут ще побачив якесь помело є за 70 гривень. 60 гривень лимони. Мандарини по 65 гривень. 65 гривень коштують банани. Грейпфрути по 70 гривень. Сьогодні, так як були, в принципі, так і залишились. Авокадо по 25 гривень за 100 грамів. Розумієте, тому що я постійно нагадую за 100 грамів, за 100 грамів ви вже, мабуть, вивчили, що ціна за 100 грамів. Ківі в кошику 95, кілограм ківі 111, груша 68, яблуко Red Prince 42 гривні, яблуко Чемпіон кілограм 38. Цибуля впала в ціні, залишається така, як була, по 13,80. Буряк по 21 гривні. Морква 31,50. Є картопля молода по 40 гривень і картопля звичайна 26 гривень. Ну, ось такі ціни на необхідні товари, продукти в магазині АТБ. Залишайте коментарі, буду вам дуже вдячний. Всього вам найкращого, до зустрічі.